Мої вітання! У Python існує багато різних ітераційних об'єктів, які допомагають ефективно працювати з даними. Ми вже розглянули списки та рядки, а тепер настав час познайомитись ще з одним цікавим типом даних. Дозвольте представити вашій увазі унікальні та неповторні множини. Я сподіваюсь, ви вже підписалися на мій канал та поставили вподобайку цьому відео. Тож продовжуємо. Множини мають свої особливості. Ну, по-перше, вони містять лише унікальні елементи, тобто не мають жодних дублікатів. По-друге, це невпорядкованість. Не можна гарантувати, що елементи будуть виводитися в тому порядку, в якому ви їх додавали. Також немає доступу за індексом, як у списках чи рядках. А ще з множинами можна легко виконувати математичні операції, такі як об'єднання, перетин та різниця. Тож давайте розбиратися з усім цим по порядку. Для початку навчимося створювати множини. Тож запускаємо середовище Тоні. Множини створюються з використанням фігурних дужок. Ну, наприклад, нехай в мене буде змінна mySet, і вона приймає значення множини. Найпростіші дані, які можна записати в множину, це звичайний числовий ряд. Ну а далі перевіримо. З допомогою функції print виведемо значення змінної mySet. Зберігаємо та запускаємо програму. Думаю, поки все зрозуміло. А що буде, якщо ми в фігурні дужки додамо ще кілька значень, повторюваних значень і не обов'язково в певному порядку? Ах, от воно що. Погляньте, значення, які повторюються, були просто прибрані. Також зауважу, що порядок введення деяких значень не зберігся. Додавати елементи до множини можна з допомогою метода add. Це виглядатиме приблизно так. Швиденько створимо множину значень. Далі до множини mySet застосуємо метод add, додавши значення, ну, наприклад, п'ять. Виведемо результат з допомогою функції print. Зберігаємо та перевіряємо. Чудово! Погляньте, п'ять – це унікальний елемент, якого перед цим у цій множині не було. А що буде, якщо ми будемо додавати елемент, який вже є у множині? Ну, наприклад, чотири. Як ви бачите, нічого. Оскільки в множині мають бути лише унікальні елементи, тобто без повторів. Окрім додавання, елементи також можна видаляти з множини. Нехай в мене знову буде множина чисел mySet.
І я спробую видалити один з елементів з допомогою метода remove. Ну, наприклад, три. Далі виводимо результат. Зберігаємо та перевіряємо. Хм, чудово працює. Але є нюанс. Якщо з допомогою remove видаляти об'єкт, якого немає в множині, то буде помилка. Як приклад, введемо число сім. Запускаємо. Ну і ось помилка. Для того, щоб уникнути подібних помилок з видаленням елементів, варто застосовувати метод discard. Він без проблем видаляє значення, якщо воно є в множині, і ігнорує видалення, якщо такого значення він не знайшов. Я думаю, на цьому етапі ви вже зрозуміли, що множини працюють з унікальними елементами та ідеально підходять для видалення дублікатів у послідовностях елементів. Найцікавіше в роботі з множинами починається тоді, коли ми маємо дві множини, кожна з власним набором унікальних елементів. Ще цікавіше, коли між ними є спільні елементи. Це означає, що множини перетинаються. У таких випадках ми можемо виконувати різні операції, які дозволяють ефективно аналізувати та обробляти дані. Почнемо з об'єднання множин. В математиці позначається ось так і означає, що нова множина містить усі елементи з множин А та Б без повторів. Перетин множин позначається ось так і вказує, що нова множина містить тільки ті елементи, які є одночасно і в множині А, і в множині Б. Ще є різниця множин. Якщо від множини А ми віднімемо множину Б, то утвориться нова множина, що містить тільки ті елементи, які є в множині А, але немає в Б. І навпаки, якщо від Б віднімемо множину А, то так само утвориться нова множина, але міститиме тільки ті елементи, які є в множині Б, але немає в А. І наостаночок, симетрична різниця. Утворюється множина, що містить тільки ті елементи, які є в одній із множин, але не в обох одночасно. Фух, важко з теорією, легше показати на практиці. Тож нехай у нас є множина А з елементами від одного до п'яти та множина Б з елементами від чотирьох до восьми. Так само, як було на малюнку. Ну і з допомогою функції print виведемо об'єднання, перетин, різницю та симетричну різницю цих множин. Для об'єднання множин використовується символ вертикальна риска.
Для знаходження перетину множин використовується амперсанд. Ну, для різниці найпростіше – звичайний мінус. Ну а для знаходження симетричної різниці використовується карет. Здається, все, тож можемо зберегти і перевірити нашу програму. Ну от ми черговий раз переконалися, що в теорії воно все звучить дуже складно, а на практиці відносно просто. Також об'єднання, перетин, різницю та симетричну різницю можна знайти з допомогою методів. Для цього скопіюю множини і створю нову програму. Для об'єднання використовується метод union, перетин intersection, різниця difference, симетрична різниця відповідно symmetric difference. Це не дуже популярний спосіб, але все ж таки його варто було показати. Збережемо та перевіримо роботу програми. Як бачите, працює так само, як і попередній спосіб. Також множини можуть застосовуватись для швидкого видалення дублікатів зі списку чи іншої колекції. Наприклад, в мене є список невпорядкованих числових елементів MyList. І мені потрібно зробити вибірку лише унікальних елементів з цього списку. То для прикладу я створю змінну mySet і до мого списку MyList застосую функцію set. Результат виводимо з допомогою print. Як ви бачите, з'явилась множина з унікальними елементами, які входять до списку MyList. Окрім цього, список на множину можна перетворити з допомогою генератора множин. Для цього я скопіюю список і створю нову програму. А далі в фігурних дужках з допомогою звичайного генератора перебираємо всі елементи списку MyList, тим самим створюючи множину унікальних елементів. Виводимо результат на екран і перевіряємо роботу цього варіанту.
Генератор множин дуже класна штука, але його використання не завжди є доцільним. Він здебільшого підходить для створення множини з умовами або змінами елементів, фільтрації чи обробки даних під час створення множини. Якщо ж вам потрібно просто видалити дублікати, то краще використовуйте set. От, наприклад, якщо мені зі списку треба створити множину тільки парних елементів, то генератор буде те, що треба. Додамо умову до генератора множини і отримуємо потрібний результат. Як ви бачите, робота з множинами не складна. Але тут виникає питання: ну ок, множини, класна штука, а де їх реально використовувати? Ну що ж, давайте розв'яжемо одну маленьку задачку. Уявіть, що ми отримали доступ до чужої історії браузера. Тепер наша мета – визначити, які веб-ресурси відвідував користувач, та обробити дані так, щоб зберегти лише унікальні сайти без дублювань. Як ми бачимо, історія браузера знаходиться в файлі history dot. Давайте поглянемо, що там є. Як бачимо, доволі багата історія. Ну то що ж, почнемо. Для початку давайте відкриємо цей файл з допомогою конструкції with open as file. Далі створюємо список, використовуючи метод readlines. Ну а тепер з допомогою функції set виберемо унікальні елементи цього списку. А, точно, тут же є переходи на новий рядок. Тому перебираю дані з допомогою простого генератора. А для видалення переносів застосую метод strip. Використовуючи цикл, виведемо кожен елемент множини в окремий рядок. Запускаємо. І, як ми бачимо, все просто ідеально.
Я думаю, ви зрозуміли, що множини – це потужний інструмент у програмуванні. Вони дозволяють працювати з унікальними даними, швидко виконувати перевірки, а також використовувати математичні операції для обробки інформації. Проте всі особливості та сфери застосування множин охопити в одному уроці – це майже неможливо. У майбутніх відео ми ще не раз повернемося та розглянемо більш складні випадки та навчимося використовувати ці множини ще ефективніше. Ну а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пока-пока!